Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні п'ятсот двадцять п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі ворог спрямував ударні Б П Л А на південь Одеської області на об'єкти портової та промислової інфраструктури регіону. Виникли пожежі, пошкоджено елеватор. Постраждалих немає, повідомили в Одеській О В А. У Києві уламки збитих дронів впали на адмінбудівлю в Солом'янському районі. Пошкоджений фасад з дев'ятого по одинадцятий поверх. За даними К М В А, також уламки впали в Голосіївському та Святошинському районах. Люди не постраждали. На Київщині через падіння уламків в Бучанському районі спалахнув приватний будинок, пошкоджені гараж та автомобіль, повідомили в Д С Н С. Ще в одному населеному пункті області уламками пошкоджено дах магазину. Вночі під обстріл з артилерії також потрапив Херсон. Двоє людей отримали поранення. У місті пошкоджені будинки, офіси та машини, повідомили в М В А. Сили П П О збили двадцять три дрони «Шахед», які вночі Р Ф випустила по Україні. Більшість знищили на Київщині та Одещині. А про втрати Р Ф на полі бою розповість військове телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот сорок російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять сім артилерійських систем росіян, вісім бойових броньованих машин, п'ятнадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони та двадцять п'ять одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на друге серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті сорок сім тисяч двісті тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі двісті сімнадцять танки та вісім тисяч двісті тринадцять бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували чотири тисячі вісімсот шістдесят шість артилерійських систем загарбників. На сімсот одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста шістдесят три засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста одинадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч триста сорок дев'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі сорок два безпілотних літальні апарати ворога та збили тисячу триста сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості сімсот вісімнадцять одиниць.
Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
Захисники одного з підрозділів Сил оборони Півдня й надалі надійно боронять берегову лінію на Херсонщині, а також роблять усе можливе, аби ворог назавжди запам'ятав, що українська земля ніколи не буде терпіти русню. Нещодавно група захисників виконала завдання щодо захоплення ворожої позиції, в результаті якого було взято й кількох полонених. Детальніше дивіться у сюжеті інформаційного агентства Міністерства оборони України.
Отримали бойове завдання від бригади нашої. Вирушили виконувати його, щоб розвідку боєм, так би сказати. І наше завдання було, щоб зайняти дві їхніх СПшки. Ну, висунулись до ворога, почали займати його позиції, зайняли його позиції, трималися около трьох днів. В ході бойових дій нам прийшлось відкатитись назад. Завдання було виконано почти в повному обсязі, також взяли ще там в полон.
Виконання операції ускладнювалося, скажімо так, складним ландшафтом і дуже важко пересуватися. Тобто в середньому по коліну в воді. Це в них був секрет-пост, тобто їх там всього було двоє, встановлені були міни направленої дії, МОН дев'яносто, чотири штуки. Тобто їхня задача була при малейшому шевеленні підриваються міни і вони відходять наверх. Оці два товариші, да. Ну, а так їх там прилічно було десь.
Так, хлопцы, вас кто-то бил, издевался? Не били, не издевались. Так, лица целые, все нормально. Хлопцы с Баштанки вас нормально приняли, не били, не издевались, правильно?
Ну, потім навели артилерію, їх там трошки за весь час нашого перебування, то ми їх там набили нормально. Була нормально налагоджена взаємодія з артилерією, то я ж кажу, я вважаю, що результат був добрий. Ми з'ясували, де хто знаходиться, я ж кажу, навелись, в принципі, цього достатньо.
Поняв, що
Вогневий контроль, я ж кажу, все. Я люблю воювати, то в мене моральний стан нормальний. <laughs> Весь час. Приблизно однаковий, стабільний. Да. Це краща робота в світі, як то кажуть, так що, я ж кажу, що стосується особисто мене, все нормально.
ось днями от кого там вас і ваших хлопців назвав президент. Е, Ви здивувались цьому чи
Назвав. <laughs>
<laughs> які от відчуття? Ви здивувались там, не очікували?
Ну, чесно, взагалі не очікував по поводу цього. Ну, как би, чесно, я не вважаю, що я там щось там таке сверхъестественне зробив. Блін. Ну, ми просто виконуємо свої задачі, які нам, ну, поставили вищестояче руководство. Ну, а так, щоб цей, ну, звісно, був здивований, ну, приємно було.
Мобільний шиномонтаж для ремонту легкової колісної техніки в польових умовах передали для Зе Ес У благодійники. Тепер військові зможуть швидше обслуговувати шини та колеса, які часто страждають на фронтових дорогах. Які його переваги та наскільки важливе таке обладнання для наших воїнів, дивіться у сюжеті інформаційного агентства Міністерства оборони України.
Монтаж звичайний мобільний ЗСУшний.
Верстат для монтажу шин надійде в одну із військових частин, що підпорядкована командуванню сил логістики Збройних сил України. Нині фахівці згаданого підрозділу ремонтують та обслуговують військово-колісну техніку для частин, що виконують бойові завдання на Донеччині. Потужне обладнання значно покращить роботу ремонтного підрозділу, впевнені бійці.
Машина підготовлена для навіть автономної роботи, під'їзд до машини, знімання колеса, її розбирання, заміна шини, або поклейка, або ремонт, або поставити камеру, зібрати обратно і поставити назад, щоб той боєць або підрозділ, який їхав на цій машині, поїхав далі виконувати свої бойові завдання.
Верстат для монтажу шин відправили завдяки співпраці командування сил логістики з волонтерами, зокрема фондом «Зампотех». Його керівник пан Ігор вважає, що для автоматизації ремонту пошкоджених на фронті шин таких станків має бути сотні.
Він подарований нам меценатом з Данії. Станок дуже цей дорогий, е, італійський. Ми б такий не купували, але він також його придбав. Він майже новий, там у нього якесь було мінімальне напрацювання. Е, ну, все повністю автоматичне.
Волонтерський фонд пана Ігоря знає нагальні потреби наших захисників, все завдяки налагодженим контактам з підрозділами та регулярним поїздкам на фронт. Чоловік застерігає нехтувати повноцінним забезпеченням наших бійців та додає, у кого буде краща логістика, той виграє цю війну.
Ці шиномонтажі не такі ефективні без шин. Бо нам дуже потрібно, щоб допомагали люди, передавали свої шини. Шини, ми знаємо, які шини потрібно, ми вже там все організували, є сайт, у нас там гума зампотех крапка орг, на який можна подати заявку на відправку шин, Нова пошта все безкоштовно доставить.
Тим часом командування сил логістики спільно з волонтерами продовжує працювати на перемогу. Відтак нещодавно на схід відправили верстат для монтажу шин великогабаритної техніки. Нове остаткування зібрало чимало теплих відгуків.
Колосальні зміни стали в ремонті автомобільних шин, як по швидкості, так і по удобству для тих самих бійців, які на ньому працюють. Робили колеса приблизно там дві години, півтори години, то зараз можна колесо відремонтувати або замінити там за, за п'ятнадцять хвилин.
А поки хтось дарує, хтось відбирає. У Житомирі поліцейські затримали вимагача, який протягом місяця шантажував знайомого, повідомляє ГУНП у Житомирській області. двадцятисемирічний житомирянин вигадав неіснуючий борг та вимагав гроші від двадцятидвохрічного знайомого чоловіка. Відмовити потерпілий не міг, оскільки йому погрожували розправою. тридцять першого липня чоловіка затримали під час чергової передачі коштів. Правоохоронці встановили, що протягом місяця чоловік потерпав від постійних погроз та вимагань, з якими телефонував знайомий, вигадавши історію про заборгованість. Окрім цього, як компенсацію змушував купувати йому вартісні делікатеси. Перебуваючи під психологічним тиском, при першій зустрічі боржник передав три тисячі гривень. Але на тому справа не завершилась і в результаті чоловік віддав майже одинадцять тисяч гривень. Під час затримання у нього вилучили п'ять тисяч гривень, переданих потерпілим. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Поліцейські ініціюють тримання під варту. Зловмиснику може загрожувати позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили патрульні під час оформлення матеріалів Д Т П, повідомляє патрульна поліція Житомирської області. Учора зранку близько восьмої години охоронцям порядку надійшло повідомлення про Д Т П без потерпілих на вулиці Князів Острозьких. Поліцейські на місці події встановили, що кермувальник автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та в'їхав у будівлю. Під час перевірки документів патрульні помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні відсторонили водія від керування авто та склали на нього адміністративні матеріали, йдеться в повідомленні. Також правоохоронці опублікували статистику Д Т П за минулий місяць. У період з першого до тридцять першого липня на території обслуговування управління патрульної поліції в Житомирської області трапилось тридцять шість Д Т П з постраждалими, в результаті з яких сорок одна людина травмувалася та сім загинули. Рейди задля безпеки. На пасажирському автомобільному транспорті автобус двадцять двадцять три проведуть профілактичні заходи, повідомляє Житомирська міська рада. Триватимуть рейди з четвертого до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, а проводитимуть їх відділ державного нагляду контролю Укртрансбезпеки та працівники управління патрульної поліції в Житомирській області. Першочергово перевірятимуть відповідність технічного стану транспортних засобів, їх зовнішнє та внутрішнє спорядження, обов'язкове проведення передрейсових медичних оглядів водіїв та передрейсових технічних оглядів автобусів при виїзді з автогосподарства, контроль за дотримання умов режиму праці та відпочинку водіями автобусів, обов'язкове зберігання автобусів у місцях стоянок, забезпечення вимог безпеки при перевезенні організованих груп дітей, наявність дозвільних документів на здійснення пасажирських перевезень тощо.
Відтепер змінити місце реєстрації можна в сервісі «Дія». Наразі сервісом можуть скористатися жінки, діти та чоловіки непризовного віку. Але над цим вже працюють, повідомляє Мінцифра. Тож як це зробити, дивіться далі.
Зміна місця проживання повертається в Дію. Тепер ще більш user-friendly. Щоб затвердити нову адресу, відкрийте меню послуги «Зміна місця проживання». Виберіть, чиє місце проживання хочете змінити – власне або дітей. Виберіть житло, в якому хочете задекларуватись. Вкажіть контактні дані та підпишіть заяву. Залишається тільки сплатити послугу. Без папірців та ЦНАПів. Цифровізуємо.
Так їм і треба, немає чого розслаблятися. На Житомирщині ес бе у повідомила про підозру тіктокерці, яка під час онлайн-трансляції у соцмережі TikTok закликала бомбити Львів. Усі деталі розповість речниця ес бе у Житомирській області Ірина Мартинюк.
Співробітники Служби безпеки продовжують фіксувати будь-які спроби поширення антиукраїнських закликів та реагувати на них. За даними спецслужби, цього разу у протиправній діяльності підозрюється двадцятисемирічна Коростенка, яка схвалювала нанесення державою-терористкою ракетних ударів по Львову. Як встановили контррозвідники та слідчі ес бе у, до обстрілів центрального міста Західної України жінка закликала під час онлайн-трансляції у соцмережі TikTok. Фігурантка знала, що саме у цей час країна-терористка завдавала чергових ракетних ударів по Україні. Також була загроза атаки ударними Бе Пе Ел А. Втім, коли під час спілкування з TikTok-аудиторією один із гостей стріму зазначив, що рашисти саме у цей момент б'ють по Львову, Коростенка заявила, що нібито так їм і треба, немає чого їм розслаблятися. Нагадаємо, що того дня внаслідок влучання ворожих ракет у жилі багатоквартирні будинки Львова загинули десять осіб, ще сорок дві людини постраждали. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили тікток-блогерці про підозру у публічних закликах до підтримки рішень та дій держави-агресора. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
У Житомирі стартує конкурс бізнес-ідеї, повідомляє Житомирська міська рада. Участь можуть взяти підприємці-початківці, ті, хто вже має бізнес-ідею та планують розпочати власну справу, у тому числі студенти, релокований бізнес та внутрішньо переміщені особи. Подати заявку можна з другого серпня до першого вересня. Цьогоріч пріоритетними напрямками бізнес-ідей є енергоефективність, енергозаощадження, відновлювальна енергетика, харчова промисловість, охорона здоров'я, легка промисловість та рішення у сфері безпеки. Переможці отримують експертну підтримку у розробці бізнес-планів, маркетингових стратегій. Головний переможець візьме участь у фестивалі інноваційних проєктів «Сікорський челендж двадцять двадцять три», що відбудеться з двадцять четвертого до двадцять сьомого жовтня. Також передбачається технічна підтримка від міжнародних організацій та фінансова підтримка від Житомирської міської ради. Уся інформація про конкурс, а також аплікаційна форма буде розміщена на інвестиційному порталі Житомира у розділі «Бізнес Житомира».
На наступному тижні у Житомирі почнуть встановлювати модульні укриття, які раніше анонсували на сайті міськради. Відповідне рішення сьогодні прийняли під час засідання виконавчого комітету, на якому побувала наша Марія Кравчук. Вона розповість детальніше.
У Житомирі з'являться перші модульні укриття. Таке рішення погодили сьогодні на виконавчому комітеті Житомирської міської ради.
Це перше укриття, яке ми будемо встановлювати, в залежності від е, і рішення комісії, потім їх будуть перевіряти, приймати в експлуатацію фактично наша служба Д С Н С, і в залежності від того, скільки нам ще потрібно буде допрацювати, будемо розширяти цю програму ще по іншим районам міста Житомира.
Вартість кожного укриття залежить від його розміру, в середньому шістдесят п'ять квадратів. Також кожне укриття додатково буде укріплюватися габіонами для надійнішого захисту.
Всього на сесії було виділено двадцять п'ять мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько двох мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні.
Схожими укриттями вже користуються мешканці інших міст, зокрема Херсон, де таке укриття зберегло життя людей під час ракетної атаки на місто.
Ми обирали ті міста, де є велике скупчення людей, наприклад, там бульвар, Новий, Старий бульвар, гідропарк. Там в таких локаціях укриттів немає. Якщо мама там з дітьми гуляє в гідропарку і повітряна тривога, їй потрібно кудись їхати. От саме для такого захисту ми і розробляли цю програму. От встановимо перших два, привеземо, там вже на, на цьому тижні, думаю, привеземо. На наступному будемо там встановлювати, і в залежності від того, які будуть відгуки, в першу чергу від Д С Н С, після цього будемо продовжувати програму.
Укриття будуть оснащені камерами відеоспостереження та електронними замками задля запобігання актів хуліганства.
Упродовж доби житомирянин і військовослужбовець Зе Ес У Дмитро Косатий, який сімнадцятого червня побив національний та два світових рекорди, буде виконувати фізичну вправу бурпі на Михайлівській у Житомирі, аби зібрати кошти на лікування свого друга. Усі деталі розповість моя колега Марія Кравчук.
З шостої ранку на Михайлівській біля фонтану житомирянин та військовослужбовець Зе Се У Дмитро Косатий виконує фізичну вправу бьорпі. Відтискається, а після різко підстрибує вгору. Каже, що планує цілу добу її виконувати, а все заради благої мети – збору коштів на лікування друга.
Сьогодні буду я виконувати вправу бьорпі цілу добу, двадцять чотири часа. Ну і таким чином збирати йому кошти на операцію.
Ціль Дмитра – зібрати вісімдесят п'ять тисяч гривень, які необхідні для проведення операції до кінця серпня.
У нього з зором проблеми і потрібно, ну, терміново назбирати кошти, бо людина може осліпнути. Ну, Я вирішив таким чином підтримати його і допомогти.
Молодий чоловік налаштований рішуче і впевнений, що за добу збере необхідну суму.
Сьогодні я на Михайлівській з шести утра до шести утра другого нуль восьмого двадцять третього до нуль третього нуль восьмого двадцять третього буду робити вправу бюрпі.
Бажаючі допомогти зі збором коштів можуть підходити до Дмитра на вулицю Михайлівську або надіслати кошти за реквізитами на екрані.
На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного дня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечують українські воїни, тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити нашу перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! У четвер, третього серпня, температура максимальна вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс вісімнадцять. Вологість повітря від сорока до дев'яноста восьми відсотків. Вітер південно-західний два і один метри за секунду. Увесь день у Житомирі небо буде ясним, без опадів.